Вітаю вас, малята! Я Зима. Сподіваюсь, ви дуже раді, що я прийшла. Пропоную вам пограти в гру "Зима яка". Розкажіть мені, будь ласка, яка ж я? А допоможуть вам в цьому мої малюнки-підказки. Зима яка? Сніжна, біла, морозна, колюча, холодна, льодяна, мережевна, чарівна, весела, святкова, ароматна, забавна. Молодці, малята, я вам щиро дякую.